На Закарпатті розгортається новий конфлікт навколо розвитку зеленої енергетики. Будівництво вітрових електростанцій, яке має зміцнити енергетичну безпеку регіону та країни загалом, опинилося під загрозою. Невелика група місцевих жителів, які називають себе екоактивістами, блокують будівництво, посилаючись на нібито екологічні ризики. Проте на їх адресу все частіше лунають звинувачення у маніпуляціях та можливих зовнішніх впливах. Громадська організація «Екологічна файта» закликає Генпрокуратуру розслідувати діяльність цих активістів.
На Закарпатті триває протистояння між прихильниками розвитку відновлювальної енергетики та групами активістів, які блокують будівництво вітроелектростанцій. Проект зведення вітроенергетичної станції на полонині Руна є частиною державної програми з підвищення стійкості енергосистеми та зменшення залежності від централізованих поставок електроенергії. Регіон покриває власними силами всього близько 20% від своїх потреб у електроенергії, що робить його вразливим до дефіциту електроенергії та загрожує тривалими блекаутами. Вітрові електростанції, як наголошують експерти, здатні забезпечити енергетичну стійкість та посилити економічний розвиток, створити нові робочі місця і знизити витрати на імпорт електроенергії, зробивши її дешевшою для споживачів. За даними Української вітроенергетичної асоціації, у майбутньому Закарпаття навіть зможе експортувати електрику за конкурентними цінами. Однак групи активістів за рахунок грантів фондів, які мають російське коріння, в складі журналістки-фрілансерки Олени Мудрої, доцентки Ужгородського університету Оксани Станкевич-Волосянчук, юристки Наталії Майстренко, безробітної киянки Наталії Вишневської та активіста Олега Лукши намагаються зупинити будівництво, поширюючи неправдиву інформацію про нібито екологічні загрози та засипаючи суди та державні органи десятками звернень. Вони стверджують, що полонина Руна входить до Смарагдової мережі Європи. Але офіційно ця територія лише пропонується до включення і наразі не має відповідного статусу. Діяльність активістів суттєво уповільнює будівництво вітряних станцій, в зв'язку з чим громадська організація «Екологічна файта» звернулася до Офісу Генерального прокурора з проханням перевірити їх діяльність. У своєму зверненні організація вказує на маніпуляції в соцмережах, замовні публікації та ймовірні фінансові зв'язки окремих активістів із російськими енергетичними структурами. За даними журналістських розслідувань, екологічні організації Закарпаття «Екосфера», «Спаси Пікуй» та «Код 21» за два останні роки отримали близько 5 мільйонів гривень на проведення кампаній проти будівництва вітроелектростанцій. Ці кошти також можуть мати російське походження.
Голова Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков наголошує, що розвиток вітроенергетики – це стратегічний інтерес України, особливо в умовах війни.
Те, що сьогодні відбувається в Закарпатті в рамках вітропарків України, там є, скажімо, політична складова. Там є місцеві власники цієї території в лапках, і вони досить серйозно впливають на саме ці речі.
Екологічна файта попереджає: блокування цих проєктів несе загрозу як економіці Закарпаття, так і енергетичній безпеці України, бо вони є частиною критичної інфраструктури держави. Генерального прокурора закликають надати оцінку діяльності активістів, перевірити джерела їхнього фінансування та можливі зв'язки з зовнішніми силами, зацікавленими в продовженні енергетичної залежності України. Адже, як підкреслюють експерти, розвиток зеленої енергетики – це не просто бізнес, а питання національної безпеки.
Кожен, хто працює заради нашої енергетики, заслуговує на нашу вдячність.